Сьогодні я хочу з вами розібрати одне із завдань, пов'язане з променем. Як можна назвати по-різному промені, коли на ньому знаходиться не одна точка, а кілька, і що ми знаємо про доповняльні промені. Завдання звучить ось так. Допиши речення за рисунком. У нас дається рисунок пряма, на якій розміщені шість точок А, Б, С, Д, М, Н. Відповідно, перше запитання. Промінь Б Д співпадає з променем, тобто дати ще назви променя Б Д. При назві даного променя перша буква Б, яка показує початок променя, повинна бути присутня обов'язково. А наступна буква може бути будь-яка, знаходиться на дорозі цього променя. Отже, це буде, може бути назва Б С, Б М, Б Н. Наступне завдання. Промінь С Н співпадає з променем або має іншу назву як С Д, С М. Доповняльним для променя С Б, ось промінь С Б, є промінь. Доповняльними є промені, які мають спільний початок і утворюють пряму. Отже, доповняльним променем з променем С Б є промінь С Д, С М, С Н. Він має три різних назви, але нам потрібно назвати одну, дати йому одну назву. Тому відповіддю на це запитання є просто одна із назв даного променя. Я вибрала назву С Д. Доповняльним для променя Д Н є промінь. Верш, початок променя точка Д, отже, це промінь буде Д С. Може бути вами написано Д Б, Д А. Я вибрала назву Д С. Доповняльним для променя С А є промінь С Д. Наступне запитання. Іншою назвою променя Н С нам просто треба перелічити назви нашого променя, тобто використовуючи точки, які лежать на дорозі променя Н С. Отже, це назви Н М, Н Д, Н Б, Н А. Іншою назвою для променя Д М є назва Д Н. Наступне завдання. Початком доповняльних променів Б А і Б Н є точка Б, тобто спільний початок для обох променів. Множиною точок, що є перетином променів А М і М А, А М. Промінь починається в точці А і крокує в праву сторону. М А починається в точці М і крокує в ліву сторону. Перетин – це спільне для двох променів. Це є відрізок, який починається від точки А і закінчується точкою М. Отже, відрізок А М. Множиною точок, що є об'єднанням променів А М і М А, це все, що входить чи в один, чи в інший промінь, являється пряма А М. Множиною точок, що є перетином променів Б Д і С Д, перетин – це спільне для двох. Іншими словами, той промінь, який має ніби меншу довжину. В цьому випадку у нас промінь С Д, так як точка С, початок другого променя, належить променю Б Д. Отже, відповідь – промінь С Д. І множиною точок, що об'єднанням променів Б Д і С Д є більший із цих двох променів, тобто промінь Б Д. Я надіюся, що моє пояснення було для вас корисним. Бажаю успіху, до побачення!